Є військове обладнання, які хлопці з Чернівецької області виробляють самі і ходить там, де орки срать бояться.
Максимально спрощено, да.
Максимально простий для хлопців, так?
Як опції, це ще одне лежаче місце або легке бронювання, таке від уламків.
Да? Угу.
І перша перевага – це її легкість.
А це для пулемету, так? Да?
Все, що хочеш. Там і кулемет, там і гранатомети, там все, що хочеш.
Повністю ви її придумали самі, розробили?
Ходова чітко, точно наша, повністю. Нові стойки, нові шари. Весь розходник на машині, все весь новий. Рычаги ми переробили, бо перші були А-образні, класичні. Но при жорстких мощних ударах, там, де вона ж не для спорту, були випадки, що ламали кріплення, ну, як Д Т П.
Угу.
І от рычаг переробили саме от такі плечі опори, аж там, іменно на удар.
Угу. А де ви берете двигуни і все інше?
На заході України, де є от шроти, хто займався оцими з Європи мотори возить, то ми вже всі контакти маємо.
Так.
Оці двигуни дуже тяжко знайти в ідеальному стані.
Але ви їх перебираєте чи не перебираєте? Перебираєте.
Оці всі моменти, вони всі-всі-всі доведені до, до чіткого, е, от, от так має бути. Виставлена підвіска так, що вона вниз, коли вперті вже, ну, крайня точка, то вона має ледь що там два міліметри ще запас, один градус.
Так. Так.
Ну і коли при зжатті до кінця вверх, вона так само, ну, не доходить до кінця. Ну це максимально можливий її кут. Якби я міг зробити ще кут е, краще, я би зробив і вищий кліренс.
Угу. Угу.
От із-за цієї геометрії я це не можу зробити. Тут навіть якщо ви замітите, двигун стоїть під кутом.
Да.
Чому? Тому що це коротка полуось і тут різкий кут, а ця довга полуось має менший кут.
Да.
І тому за счет нахилу двигуна я порівняв ці два кута, щоб зменшити навантаження на цю гранату.
Угу.
Ми робимо багі.
Можна сісти, подивитись?
Звичайно, треба.
Пан- панель приладів зробили просто феноменально.
О, правильно? М'якость машини.
Да. Рішення прикольне зробили.
Дуже, дуже дивно всі дивляться на ці металеві сидіння. Мов, як на них тільки починаєш їхати, ти, ти розумієш, що на поганій дорозі люди не розуміють, що робиться.
Ні, ну військовим то нормально. Тільки
Я ж сижу на металевому сидінні, а воно м'яке. А гасить все подвеска.
його не рве, не ламає.
Ні, абсолютно. Тому що основна вага йде, ну, тут, а тут це вже йде іменно коли шок.
Так.
От, то есть підлетіли на трампліні, і оце просто іменно при ударі.
Да.
От шок вона гасить. Все. Останні півроку, коли повністю розбомблений Бахмут і розбомблені дороги, що взагалі нереально їхати, може проїхати тільки гусянка.
Угу.
Гусянку днем не відправляють.
Ты что тут делаешь?
Знімаю.
А пікапи вже просто завалили дорогу, вони вже просто, вони вже навіть не можуть між собою, між спаленими пікапами пробратися. І кажуть, у кого є в підрозділах багі, просто нереально, без зупинки, отак от допомагали, вивозили трьохсотих. Їй не треба дороги твердої, вона просто біля дороги десь там чи з цього, чи з цього боку, їй по барабану де їхати. До вісімдесяти відсотків бійців вивозили е, саме багі. Корчами, оврагами, якимись зеленками воно пробирається, і навіть якщо його навіть і помітили десь, дуже тяжко попасти в неї.
Скільки машин виробляєте взагалі для фронту?
Зараз потихеньку вийшли на одну машину в тиждень.
Якщо от замовляти, наприклад, машину, скільки от на сьогоднішній день треба чекати по часу? От?
Два місяці.
А по вартості ця?
Ця починається шість двісті, базова така модель, шість двісті доларів.
Оце база?
Да, це базово. Тут спокійно, без проблем везеться людина до ста двадцяти кілограмів. Без проблем. Бо цим вже півроку, більше ніж півроку користуються на фронті, показали відмінно просто.
Наразі дякую.
Та нема за що.
Хай Бог допомагає.